Пане Євгене, сьогодні здебільшого обговорюємо ситуацію у Курській області, тому що саме звідти найбільше якихось новин, повідомлень. І, зрозуміло, до цього прикута вся увага не лише українських ЗМІ, але і іноземних, які вчора, зокрема, там ми бачили Наталку Нагорну, яка з ТСН була на місці і звідти вела репортаж навіть. А з вами хочеться обговорити про певну міжнародну реакцію на події у Курській області, тому що вона досить цікава, я б сказав. Тому що здебільшого ми знаємо, ми не проти, але далекобійно бити по території Росії ми не дозволимо все одно. Такою, зокрема, є позиція Британії, позиція Німеччини, ну і, звісно, Сполучених Штатів Америки. Чому такі розбіжності в думках і в позиціях? От тут ми ніби підтримуємо, але от ніби й не дуже.
Спробую пояснити. По-перше, ми маємо справу з безпрецедентним випадком. Якщо б ще хтось 2 тижні тому публічно припустив про те, що відбудеться успішне вторгнення військ на територію ядерної держави, постійного члена Ради безпеки ООН, і все це бла-бла-бла, яке ми чули від Кремля десятиліттями, то, я думаю, подив був би просто величезний, правда? Всі б сказали, що це фейк, провокація, взагалі невідомо що. А ми бачимо, що це реальність, і реальність, яка на сьогоднішній момент впливає на міжнародні відносини. Україна продемонструвала і Заходу, і Китаю, і Індії, всім кому завгодно, що Росія є колосом на глиняних ногах. І що теза про те, що кордон Росії ніде не закінчується, вона абсолютно хибна. І він, так би мовити, відкривається у Курській області. І цілком можливо в інших областях. Ви уявляєте, як зараз ласо дивляться на російсько-китайський кордон в Китаї? А ви уявляєте, з яким напруженням зараз дивляться на російсько-казахстанський кордон в Казахстані? Тому що це найдовший, наскільки я пам'ятаю, сухопутний кордон у світі, кілька тисяч кілометрів. І в Казахстані не раз чули претензії різних російських політиків стосовно територіальної цілісності, стосовно того, що має належати Росії, що казахстанців взагалі не має бути. Ну, зараз не будемо про це. Це вірогідний сценарій розвитку подій, який, до речі, показує, чому ОДКБ мовчить, наче в рот дорогого коньяку набрав. Це теж очевидний факт. Чому так реагує Захід? Тому що зміни, які відбуваються, вони з одного боку є тектонічними, а з іншого боку є настільки неочікуваними і масштабними, що Захід просто не встигає перебудуватися, розумієте? Ну, не працює це так, що от побачили, як українські війська успішно увійшли в Курську область, зразу раз партію томагавків відправили в Україну. Ні, так це не... Ну, ми ж за понад 900 днів широкомасштабного вторгнення мали були до цього звикнути.
Сполучені Штати до президентських виборів будуть робити ставку на що? На регульовану, контрольовану ескалацію. Правда? Правда. Тому що це ставка, яку адміністрація Байдена, в принципі, робила після того факту, як вона усвідомила, що Україна не розвалиться під тиском Росії. Британія, вона морально, я думаю, готова псувати відносини з Росією, але це потребує збільшення військових витрат. А чи може уряд лейбористів, який прийшов до влади після понад десятирічної відсутності, дозволити собі одночасно збільшувати військові витрати і реалізовувати свої соціальні обіцянки? Я думаю, що ні. Просто це неможливо. Є достатньо бойовитий Еммануель Макрон, який на другому президентському терміні начебто може б дозволити собі діяти більш активно. Але в нього теж складна ситуація. В нього з одного боку дочасні парламентські вибори, з іншого боку Ле Пен, Меланшон, Ліві, і йому доводиться між всіма ними маневрувати. Тобто, я б сказав, що ситуація для України не надто сприятлива. Тому ми маємо усвідомлювати, що Росія – це сильний поранений ворог, що ми своїми діями, військові наші своїми діями, відсунули Україну від сценарію, який нам нав'язував Захід. Переговори, давайте, давайте за будь-яку ціну, давайте сідайте за стіл переговорів, тому що ми всі втомилися від війни. Особливо ті втомилися, хто цю війну не відчував. І нам треба розуміти, що на нас очікує, наприклад, достатньо складна осінь і зима. На нас очікують атаки по енергетичній інфраструктурі. На нас очікують спроби розхитати українське суспільство, тому що ці дії Росія вміє робити набагато краще, ніж воювати. І це побачив вже весь світ. І нам треба доносити відповідну інформацію до наших партнерів.
Так, тут зрозуміло, але дивіться, пане Євгене, нам зараз важливо буде втримати обов'язково на Курщині все те, що ми вже звільнили, можливо, рухатися ще далі, звільняти ще більше територій. Коли Росія почне контратакувати на цих територіях і намагатися забирати регіони, партнери наші, вони підключаться в цей момент? Який ваш прогноз з цього приводу? Ми знаємо, що вони розкачуються доволі довго. Якщо зараз йдеться про певні обмеження, зокрема в далекобійності зброї, то потім вони зможуть, враховуючи те, що ми можемо втратити Курщину, так, підкинути нам зброї.
Знаєте, на жаль, це не аргумент, що Україна може втратити контроль над захопленими населеними пунктами на Курщині чи в Курській області.
Угу.
Тому що для Заходу, ну, це війна. Це найбільша війна в світі з одного боку. А з іншого боку, а як ми її позиціонуємо? От як ми її позиціонуємо для Заходу? Що ми говорили Заходу? Ми говорили, що це війна за нашу незалежність. У нас звучала така фраза? Не чув. Ми говорили, що це йде антиколоніальна війна? Не чув. Це сприймається значною мірою, як часто, ну, на початках сприймалося взагалі, я б сказав, абсолютно, як протистояння великої Росії і маленької Росії. Правда ж? Ну, був такий меседж, що Україна швидко розвалиться.
Ну, захист демократичних цінностей, так?
А про захист демократичних цінностей ми з вами не раз говорили в ефірі, що Україна має себе позиціонувати як вістря в боротьбі добра і зла. Ви чули таке позиціонування?
Угу.
Ви розумієте, що одними виступами президента, головнокомандувача Збройних сил, міністра оборони неможливо сформулювати цей тренд, тому що і в світі він формується не одним рішенням президента, чи прем'єра, чи короля, чи кого хочете. Це тільки в Росії чи в Китаї може спрацювати принцип геополітичного компостера, тому що Путін вирішив, що він видатний історик сучасності, і воно все, значить, опустилося. Ні, це не так. Є багато інших моментів, і відповідно на них треба зважати. Тобто ми маємо на це дивитися максимально, ну, я б сказав, прагматично. Ми маємо на це дивитися жорстко і розуміти, що наші партнери, вони можуть, знаєте, цитувати Володимира Зеленського ранньо на початку політичної кар'єри: «Я вам нічого не должен». Вони нам надали допомоги на десятки мільярдів доларів, фактично не маючи під цим жодних документів. Нині останнім часом підписані безпекові угоди, вони хіба що постфактум створюють певну оболонку для того, щоб надавати таку допомогу. Це їхня добра воля, і ми на неї маємо реагувати адекватно.
Так. Пане Євгене, стосовно підготовки до саміту миру, ось ця ескалація, яка створена за рахунок подій на Курщині, вона нам на руку зіграє на саміті миру чи навпаки?
А ви протягом останніх днів чули щось про підготовку до саміту миру? Я не чув.
Так, і Єрмак говорив про те, що ми готуємося і напрацьовуємо плани, спілкуємося окремо з різними партнерами, аби вже вийти на саміт миру з конкретними пропозиціями. Ну і Зеленський в інтерв'ю французьким ЗМІ говорив про те, що та підготовка триває, і навіть запрошував російську сторону за стіл перемовин.
Ну, давайте спробуємо позайматися примітивним психоаналізом. Як ви уявляєте собі російського представника на саміті миру в умовах, коли російський офіціоз твердить, що Україна здійснює терористичний акт, атакувавши Курську область? Як вони відправлять свого представника на саміт, де ініціатором виступає країна-терорист в російському розумінні?
Угу.
Те, що говорить російська пропаганда, це третє питання, звичайно. Ми не повинні до цього прислухатися, але ж вона має формувати логіку і державних рішень. Ви бачите, як виглядає на сьогоднішній момент Путін? Ви бачите, що він передав важелі впливу в Курській області від військових ФСБшникам, ну, конкретно Дюміну, своєму багаторічному ад'ютанту і довіреній особі. Тобто у них є системна внутрішня криза. І сказати, що вони зараз все кинуть і готові проводити переговори, вони не дивно, що, наприклад, їхній омбудсмен Москалькова звернулася до українського уповноваженого Верховної Ради з прав людини Лубінця про обмін полоненими, тому що це чутлива тема. Це солдати строкової служби і прикордонники, які підпорядковуються ФСБ. І ми не знаємо, напевне, які там є ще ФСБшники, правда? Думаю, що різні цікаві є. Ну, з огляду на те, який масштаб полонених там захоплений, то ми маємо робити відповідні висновки. І ми маємо з цим працювати. Ми маємо, відповідно, кадирівців обмінювати, даруйте, по вигідному для нас курсу, так само, як і ФСБшників. Інакше, ну, тоді цей момент обміну полоненими буде втрачати сенс.
Так.
Так, пане Євгене, і от те, про що вчора ще обговорювалося, це важливість, щоби міжнародна спільнота, зокрема ООН і Червоний Хрест, вони могли потрапити на ці території. Якщо, зокрема, Україна може гарантувати їхню безпеку, то як бути з Російською Федерацією? Чи можуть вони в цих умовах домовитися, щоб, наприклад, там був доступ, працювали коридори гуманітарні для цивільних, для міжнародних спільнот от на цій ділянці?
Я думаю, це не відповідальність України, ну, тобто це відповідальність Організації Об'єднаних Націй. І ми, я думаю, пам'ятаємо, як на початку російського широкомасштабного вторгнення спостережна місія ОБСЄ ушилась, даруйте, з Донецької та Луганської областей. І це реальність, яка існує на той момент. Тобто ми маємо розуміти, що Організація Об'єднаних Націй, вона з одного боку може робити достатньо гучні заяви, як і Червоний Хрест. Я, до речі, очікую від Червоного Хреста даних, вірніше, від Організації Об'єднаних Націй, вибачте, сплутав тут, ООН заявила, що 95% українських полонених піддавались тортурам в полоні. А я хочу почути цифру про російських. Що вони скажуть про російських? Знаєте, мені це цікаво. Просто наскільки об'єктивно це відбувається і наскільки це відповідає іміджу Організації Об'єднаних Націй на поточному моменті. Я не бачу проблеми в тому, що ООН чи Червоний Хрест не побувають в Курській області протягом осяжної перспективи.
Почули вас, пане Євгене. Угу. Та-та. Будемо стежити обов'язково за цією ситуацією, повідомляти її нашим глядачам, спілкуватися з вами і просити ваших роз'яснень безпосередньо. А наразі говоримо спасибі за те, що знайшли час і можливість долучитися до нашого сьогоднішнього етеру. Євген Магда, директор Інституту світової політики, був на зв'язку.
Дякую.
До зустрічі.
Дякуємо.
Дякую.